Завтра у нас тестування волока качки, кролика, фазана і качки на воді. Останнє тренування перед завтрашнім днем, зробив ще один волок. Підходимо до місця початку. Вже так, десь тут. Вишня тут. Тут. Бери слід, бери, бери. Тут, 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 молодець. Тут. Тут, тут. Давай. Тут трохи випало, але неправильно зробив. Стій. Шукай, шукай. Правильно. Пронеслось, розворот, зразу молодець. Так, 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 там 90 кут градусів направо. Молодець. Молодець. Дай. І ще пошліфуємо апорт шкурки кролика з кукурузи. Найти то просто, правда, винести. Ні, бо то, що вона густюча така. Вишня. Сіт. Дай! Чую, що знайшла, несе, ну важко їй. Шукай, як пролізти. Тут таке якісь будяки, лобода, от така. І кукуруза густа. Йти поперек рядків нести. Але старається.
Молодець. Шукає, куди то ближче. Тудою, думає. Пробивається. Молодець така дівчинка. Старається. Важко їй. Не може продертися, ох, яка умніця. І лапою, і так, і сяк. Молодець! Все вже. <laughs> Знать не сіта. Все, умничка. Дай. Все, гуляй. Так, ми носимо, щоб я не ніс до машини. Неси. Неси, молодець, неси. Все, до завтра.